О, привіт.
Привіт. Воно.
Ага, ну все одно знайшов трошки.
Да.
Вінницький лісопарк. Сюди по опеньки прийшов місцевий житель Володимир Поліщук.
Уже сумками, не то, що ми йдемо.
Суспільному розповідає, гриби у цьому лісі збирає втретє.
Перший раз трошки в розвідку пішли, знайшли там піввідерця, другий раз відерце це назбирав. Ну, сьогодні побачимо, ми далеко не ходимо, бо вже ноги, вже вік трохи такий, що не дуже далеко хочеться ходити. Ну, так думаємо, що з піввідерця назбираємо. В цьому лісі раніше тепліше було, то решітки були. От були маремухи, але я їх не беру. От, і зараз пішли опеньки. Більш таких грибів поки немає. Це опенячок. <laughs> Вже можете собі трофей брати. О, бачите, ножка така. Я його тако зрізаю. От, і <laughs> все, і козубок. Є тако під краєм трошки, а туди далі. Воно другий ось опенячок сидить, бачите. Жінка потім їх замаринує, на Новий рік буде, що <laughs> поставити на стіл.
Родом Володимир Поліщук із Житомирщини. Там, розповідає, грибів більше, тож розрізняти і збирати їх навчився змалку.
Я з Житомирщини, то в нас там гриби в меню постійно, там і з рибою, і там гриби, юшку роблять, і жарять, і солять. От. Ну, у нас там багато грибів, звісно. Житомирська область на що грибів більше.
Зараз сезон опеньок, розповідає ще одна грибниця пані Людмила. До лісопарку прийшла на прогулянку, заодно й грибів назбирала. Живе неподалік, на пенсії часу стало більше, каже.
Ось такі. Зараз сезон. Свіже повітря, дихать, замість зарядки, рухатися. Потрібно рухатися. Ми вже в такому віці, що чим більше рухаєшся, тим здоровше.
Збирає для себе і лише ті, в яких впевнена.
Спочатку читаємо, там є плакат, які їстівні гриби, які не їстівні. Потім зрізаємо їх обов'язково, дивимося, щоб вони не були зіпсовані. Приносимо додому, ще раз передивляємось кожний грибочок, а потім один раз проварюємо, другий раз обов'язково, другий раз трошки довше, додаємо сіль, добре промиваємо і тільки потім готуємо.
Опеньків у лісах можна знайти двох видів, розповідає грибник Олександр Верігін. Головне – знати, де шукати.
Є з товстою ніжкою маленькі, от. Є болотні, і вони міняються. От. Зазвичай вони або на старих пеньках таких, на повалених стовбурах, оце вони люблять, це середовище, яке їх підживлює. І люди збирають так от під деревом, розгрібають листя і знаходять.
Каже, останніми роками у наших лісах ростуть гриби, яких раніше не було. Збирати радить ті, в яких впевнені.
Треба знати, які. Як не знаєш, то краще не брати їх.
Да. З'являються вже такі гриби, що я раніше їх не бачив. Зморшки весенні, ще сніг був весною, я вже їх знаходив. Їх раніше ніколи в нас не було. От. Є піддубовик, є гірчак оцей. Він не отруйний, але він не їстівний. Він такий. Його не можна їсти. Він гіркий.
Як готуватиме опеньки, розповідає Світлана Цимбал. Сьогодні, каже, для себе відкрила грибний сезон.
Вони дуже гарні, дуже смачні. Я готую, проварюю два рази по 25 хвилин. І потім жарю вже з олією, масло, лучок, при бажанні морковка, і дуже смачно. Так, давай, давай, красота.
Грибники, з якими поспілкувалось Суспільне, кажуть, за теплої дощової осені і за відсутності морозів у грудні сезон опеньок може тривати до Нового року.
Якщо буде тепла осінь, отако, як зараз, що не буде приморозків, то до Нового року можуть ці гриби бути.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.